Мабуть, головна новина понеділка п'ятнадцятого липня – полковник Роман Червінський уже на волі. Це стало можливим після рішення суду у місті Кропивницькому, е, який дозволив йому вийти із СІЗО під заставу у дев'ять мільйонів гривень. На цей момент відомо, що заставу уже внесли. Також відомо, що частину застави сплатив Петро Порошенко. Е, Також усі двадцять сім депутатів від Європейської солідарності та ще п'ятдесят одна особа е, попередньо висловили бажання взяти Червінського на поруки. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, долучайтесь до числа, до числа донаторів, е, патронів чи спонсорів каналу. Е, Принагідно дякую всім патронам і спонсорам за підтримку. Сама справа полковника Червінського розпочалась двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, коли ес бе у затримала його за підозрами у перевищенні службових повноважень. Це частина п'ята статті чотириста двадцять шостої примітка один Кримінального кодексу України. двадцять п'ятого квітня йому призначили арешт на два місяці без права на заставу. дев'ятнадцятого червня Шевченківський <clears throat> суд Києва продовжив арешт на місяць. вісімнадцятого липня Шевченківський суд Києва продовжив арешт, арешт ще на два місяці. Далі арешти неодноразово продовжувалися, а саму справу передали у Кропивницький міський суд. Врешті, дев'ятнадцятого квітня цього року сталася надзвичайна історія. Хоча на той момент сплив термін перебування Романа Червінського під вартою і його мали відпустити на волю без жодних умов, оскільки суд так і не спромігся ухвалити жодного рішення, тим не менше його відвезли у невідомому напрямку і певний час його місце перебування не було, не було нікому відомим. Зокрема, адвокати заговорили про викрадення їхнього клієнта. Врешті Червінський таки знайшовся у СІЗО, і ось нарешті суд ухвалив рішення про заставу.
Роман Червінський є одним із знакових українських розвідників. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році він був одним із авторів спецоперації із затримання російських бойовиків групи «Вагнер». Для цього їх заманили у Білорусь. Білорусь, там службовці П В К «Вагнер» мали б сісти на літак, який згодом українські спецслужби аварійно посадили в Україні. Однак операція зірвалась, виліт вагнерівців відклали, а тим часом їх затримали у Мінську. Ця операція отримала неофіційну назву «Вагнергейт» і є одним з найгучніших скандалів е- епохи Володимира Зеленського. Червінського звинувачують у перевищенні службових е- повноважень під час спроби викрадення російського військового літака. Обвинувачення стверджує, що внаслідок його дій Російська Федерація завдала ракетного удару по аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні дві тисячі двадцять другого року. За матеріалами справи Червінський разом з іншими особами самовільно вирішили провести спецоперацію. Заволоділи літаком повітряно-космічних сил Російської Федерації. При цьому російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Натомість влітку двадцять другого року Росія обстріляла аеродром Канатове на Кіровоградщині, і унаслідок ракетного удару загинув командир військової частини та зазнали поранень сімнадцять військовослужбовців. Також було повністю знищено два бойові винищувачі повітряних сил Збройних сил України, а злітну смугу, техніку та будівлі було пошкоджено. Червінський натомість заявив, що всі заходи в межах операції санкціонували голова ес бе у на той момент Іван Баканов і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ось така передісторія Романа Червінського. Далі я буду відслідковувати за перебігом цього судового процесу. Справа в тому, що термін утримання Червінського під вартою без, по суті, перевищив усі розумні межі, мається на увазі затримання без обвинувачувального рішення суду. Тому це, це одна з головних справ дійсно епохи Зеленського, кримінальних справ. Слідкуємо далі. Дякую.